Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 16 грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки, а послання святого апостола Павла буде до Ефесян. Отож, Євангеліє. Сказав Господь: «Не бійся, мале стадо, бо благоволив Отець ваш дати вам царство. Продайте добро ваше і дайте милостиню. Приготуйте собі гаманці, що не зношуються, і скарб, який не зменшується на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвічені, і ви будьте подібні до людей, які чекають господаря свого, коли він повернеться з весілля, щоб коли прийде і постукає, одразу ж відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде, що не сплять вони. Амінь кажу вам, що він підпережеться та скаже їм возлягти, і, підійшовши, служитиме їм. І якщо прийде о другій сторожі або о третій сторожі прийде і знайде їх так, то блаженні раби ті. Знайте ж це, що коли б віддав господар дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте». І переходимо до послання. Браття, безперестанно дякую за вас Богові, згадуючи вас у молитвах моїх, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання, і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діянням превеликої сили Його, якою Він діяв у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й в майбутньому, і все підкорив під ноги йому, і поставив його вище за все главою церкви, якої є тіло його, повнота того, хто наповнює все у всьому. На зараз це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.